Прокидатися на світанку з видом на гори – це, мабуть, найпрекрасніше, що може бути в житті. Та цікавий момент у тому, що ми кожного дня в Яремче прокидалися досить рано. Хоча я думав, що ми будемо весь час спати до обіду. Можливо, на сон впливає атмосфера цього місця, свіже повітря, чи сонце, яке світить тобі в обличчя, бісить і не дає нормально поспати. Та в будь-якому випадку дуже важливо помітити всі ці моменти та встигнути ними насолодитися. Теплі промені сонця, свіже повітря, мальовничий вид на гори та обійми коханої людини. Ранок другого дня був прекрасним. Тут нічого додати.
Так, народ, всім добрий ранок. Ми виспались. Чекаємо зараз на сніданок, замовили собі сирнички. І так дуже класно гріє сонце, що я, мабуть, стану зараз і позасмагаю. І Таня, мабуть, також. Я просто білий, як сметана. Ранок теплий, класний. Вночі було трохи душно, тому що ми зачинили двері на балкончик, але під ранок було кайфово. Чекаємо на сніданок і потім будемо думати, ну, позасмагаємо і будемо думати, що робити сьогодні. Чи може на якісь кінні прогулянки, чи на квадроцикли кудись відправимось. Подивимось.
Погода дійсно сприяла тому, щоб ми позасмагали. Я це робив останній раз реально багато років назад, а для здоров'я шкіри та для отримання вітаміну Д сонячні ванни точно не завадять. До того ж у нас був зручний балкон, де можна було засмагати і навіть нікуди не ходити. А це просто ідеальний варіант для мене. Економія енергії – це моє все. Тому ми насолоджувалися краєвидами з нашого номеру та гріли свої дубці на сонці.
Блін.
Та ти так не загориш нормально.
Я знаю.
Будеш як зебра.
Мені впадло стояти. Я чекаю сніданок.
Скільки хвилин залишилось до сніданку?
Я не знаю, телефон там. Я думаю, десь вісім-сім.
Ну, сім.
І будуть сирнички. Потім буде таблеточка від зуба. Дивись. Тут без тіні.
Ця людина геній.
Лягай. Треба чимось двері підперти. <laughs> О!
Мені на ноль. Ляжешся.
О. О, ну. Так, народ, у нас пройшов сніданок, у мене глюканула карта пам'яті, тому я не зняв, як ми цей, забирали сніданок. Замовили сирнички. Ось так.
І майже зняли розпаковку.
Так, майже вийшла розпаковка. Такі справи, смачного нам.
Отак.
Нога на столі — це норма.
Це база.
Наші сирнички дуже прикольні. Тут такий джем чи варення.
Угу.
І сметана.
Угу.
І сметана. Ну і на смак сирник смач...
Сирник як сирник.
смачненький.
Смачний.
Взагалі, ми зараз сидимо на місці для паління.
У нас перекур.
У нас переїд.
Ну, таке сонце, що воно якось засліплює вид.
Ну так.
Де ту скелю ледь видно. В чому прикол?
Яскраве сонце. Не <laughs> можна никати.
Хто не какає? Підслуховуємо сусідів. Наша <laughs> улюблена розвага.
Так, що ще?
Сподіваюсь, що вони нас не чули вчора, коли ми <laughs> лежали в ванні дві години з відкритим вікном.
Та чули і чули. Вони все одно не могли зрозуміти, що ми лежали у ванні. Малинова.
Блін, я так з'їла. <laughs>
Майстерність.
Ну, воно так відламалось.
Ти як ото цей. Птичка. <laughs> Поклювала.
Птичка.
Ця людина не підтримує.
Це, це чисто полтавське.
Не підтримує слово птичка. Птичка це ж.
У них не існує пташок.
Ну, птичка вона і в Африці птичка ж.
Затичка.
Ми поїли та почали потрохи збиратися в поїздку на Буковель. У Тані, звісно, були сумніви, що одягнути, а у мене все просто. Чорна футболка, чорні шорти, чорний картуз та білі кросівки. Та підбір луку був настільки виснажливим, що настав час для другого сніданку.
Хтось зараз ще буде під'їдати. Я не хочу, я сирників наївся і мені норм. Поїдемо зараз в Буковель. Сподіваюсь, заскочимо на Родельбан, і Таня ще хоче на якісь чи басейни, чи не басейни, я не знаю. Коротше, зараз подивимось.
Бо я не знаю, куди ще.
Ну, та я також особливо не знаю, куди ще. Прям е, другий день е, спрага, шалена спрага, і хочеться тільки пити, пити води. Та й все.
Звісно, після того, як ми піднімались.
Ну так, ми на гору сюди піднімалися, де знаходиться цей... Ці апартаменти. Там такий крутий нахил, я не знаю, як ми взагалі сюди залізли.
О, сусіди.
Коротше, було весело. Nice, сусіди бігають. Ну, Таня відкрила двері, щоб всі бачили, який в нас безлад. <laughs>
Я відкрила двері, бо дуже душно з цим душнілою.
Ну, ви чули, що вона каже.
Я жартую.
І це я душніла.
Я жартую.
Це я душніла. Щаслива людина їсть. А, і ще невеличкий прикольчик. У нас вже другий день немає тут Wi-Fi. І ми <laughs> мучимось без Wi-Fi, але сказали, що через годину хтось там їде, і через годинку мають щось полагодити. Ну,
Я не мучуся, в мене в Нім- в Німеччині взагалі Wi-Fi нема. А тут у мене безліміт, але ми хочемо ефір.
ну не знаю. А я б не відмовився. Не відмовився б не юзати мобільний інтернет, а користуватися Wi-Fi. Коротше, Таня сказала, що як зроблять нам інтернет, будемо дивитися Наруто. Так,
Я такого не казала.
<laughs> так що ми вже готові. Але ми приїдемо, не знаю, колись, мабуть, вечірком. Тому що якщо...
Ми ще не знаємо, як виїхати.
Ну, ми плануємо зараз виїхати в Буковель, якщо ми туди доїдемо і там потусуємось, то, мабуть, під вечір тільки сюди повернемось. Ну, з інтернетом така трошки біда у нас виникла.
Нарешті діло дійшло до взування, і ми вирушили на пошуки маршрутки до Буковелю. Якогось уявлення, де вони зупиняються, не було, тому ми просто пішли до першої ліпшої зупинки. На місці запитали у людей, чи їздить щось в сторону Буковелю, та стали чекати. Складність була у тому, що дехто стояв там вже тридцять-сорок хвилин і нічого не їхало, але удача була на нашій стороні.
По сто рублів даєте?
Даєм. Даєм.
Даєм.
Я вертаюся, ви там пустий, мене все, заходьте.
Все, поїхали.
Пішли.
А ти порішав. Супер.
Ну все, транспорт є, залишилося вмоститися позручніше та милуватися краєвидами по дорозі. В автобусі було досить душно і з нас стікали ріки поту, але ми їхали, а не стояли на зупинці, чекаючи якогось транспорту, а отже все було чудово. По дорозі нам відкривалися чарівні види на гори та ліси, які мені ніколи не набриднуть. Плюс до того ми побачили перевернуту хату, в яку, можливо, колись завітаємо, але точно не в цей день. Ну і нарешті ми дісталися до пункту призначення.
Коротше, народ, стояли, чекали маршруточку на Буковель, але її не було, люди по сорок хвилин чекали, не було маршрутки. До нас вже підійшли молоді люди, хотіли на таксі разом поїхати з людини по двісті гривень.
Але вмовили водія маршрутки нас довести.
Так, був якийсь водій, приїхав на Микуличі, просто ніхто...
Бо нас було багато.
Так, нас було багато, а на Микуличі ніхто не сідав. І вмовили його, щоб він поїхав на Буковель. І вітаємо вас на Буковелі.
Дай не прибий.
<laughs> Я постараюсь.
І не втрачаючи час, ми відправилися в сторону Родельбану.
Наші розваги, якби в нас була дитина.
Ми взяли квитки на підйомник та стали в чергу. Людей було досить багато, але черга рухалася швидко. Над головами пролітали люди, а я думав, як ото нормально сісти та не впасти з того сидіння, бо раніше ніколи на такому не їздив.
Відбувається щоденно. Старт о восьмій ранку.
Мені вже страшно.
Дізнайтеся деталі в туристичному центрі.
Нарешті ми всілися і настав час відкрити очі та насолодитися тим, що було навколо.
Та обід автентичними українськими стравами. Запрошуємо в екскурсійні програми для.
Так, ніхао, guys. Ми їдемо на підйомнику. Сіли якось по-кривому.
Бо хтось, е...
Бо, блін, ми перший раз їдемо, і я переважую просто.
хтось велика дубка.
Таня їде згори, а я знизу. <laughs> Тому що ми трошки криво сіли. Краєвиди дуже гарні. Зараз піднімемось на гору і хочемо покататись на родельбані.
Не треба було сідати посередині вдвох.
Ти змогла!
Нам би міг хтось пояснити, але...
Ну так, я не знаю, має бути якийсь міні-інструктаж.
Але...
Ми повільно піднімалися, насолоджувалися видами на гори, на Буковель, спостерігали, як люди спускаються на родельбані та на підйомнику. Крики людей, що спускаються вниз з величезною швидкістю, це щось неймовірно захоплююче, і за декілька хвилин можна буде почути і наші. Але поки ми просто їхали та релаксували.
Народ, ми під кінець нормально сіли, як справжні, як нормальні люди.
Нарешті.
Та-дам! Уже високо. Мені трошки страшно.
Клас.
Ні, ну краєвиди прям супер. Заїжджаємо в ліс. Тут трошки прохолодніше, чи мені здається просто. Тані дуже страшно, вона аж труситься.
Де?
О, Тань, перестань.
Тримай камеру. Ні, на початку дійсно було трошки страшно.
Заморилася. Та прикинь, скільки це часу Таня думала спочатку йти пішки. Ми б здохли, поки дійшли.
Але ми, може, встигнемо сходити ще в басейн. Але це не точно.
Ну, чисто теоретично ми можемо ще встигнути сходити в басейн.
Ми піднімалися все вище, і види відкривалися ще прекрасніші.
Так, народ, мабуть, у нас фінальна точка десь над землею.
Над папороттю.
Ми їхали, їхали і зупинилися. <gasps> Ми поїхали далі, ладно.
Ура!
Це перед... Та.
Да!
<laughs> Буває таке. <laughs> Ні, ну зачот, зачотний, зачотний жарт. Папороть.
Це як символ наших стосунків, бо ми познайомились на Івана Купала.
Oh my God!
Врешті-решт ми піднялися на гору та першим ділом пішли у найважливіше місце перед спуском.
Щоб поїздка пройшла успішно.
Успішно. У людини трясуться руки після підйомника.
А зараз буде родельбан.
Пішли.
Знати б ще куди?
Поки стояли в черзі за квитками, я майже не відводив погляд від краєвиду, що відкривався згори. На таку красу дуже легко залипнути. Придбали квитки, підійшли ближче до платформи, звідки відбувається відправка, послухали невелику інструкцію в гучномовець та поспостерігали, як сідають люди, куди кладуть речі, щоб самим знати, що та як робити. Ну а далі вже наша черга та незабутня поїздка.
Дякую.
Готові?
We, we are ready.
Тримайте гаджети моцно. І
Oh my.
Я тримаю! Совок насправді він драматизує. Поворот!
Ага.
Ну тут бля круто. Моя рука трясеться.
Спина болить, тримайся.
Бляха, я не знаю, що я там не знімав, але це було жорстко.
Я отримала тисячу разів <laughs> по голові камерою.
І, і, і...
Ну, це було не боляче, але загалом круто і не так страшно, як я думала, але круто.
Ну так, я трошки ми їхали по... На поворотах. На поворотах я Тані трошки камерою по голові давав. <laughs> Oh my. Ну жорстко, я ледь ранить не, за... не, не забув знизу. Коли ми вже зупинилися, він далі поїхав, а я його наздоганяв. Е, в цілому прикольно, але трошки стрьомно. Дуже міцно треба стискати свої гаджети, реально. І якщо у вас є кепка, то треба її отак зробити назад, тому що здує сто відсотків. Фух, пішли далі.
Тримай.
Шнурок треба зав'язати.
Що у нас е, наступне за планом з екстриму? Rope jumping.
З екстриму то цей.
Rope jumping.
Завтра квади.
А, ще квадроцикл.
Oh my God.
Фух.
Мене вуха заклало.
<laughs> Я так кричала. Як добре, коли ви маленькі і важите менше ста п'ятдесяти кілограмів в сумі. Ну, мені було зручно, надійно <laughs> за твої ноги триматися.
Ну, я більше дивився, як тебе б'є камера в голову, і я <laughs> контролював, щоб міцно, міцно тримати камеру.
Ні, так воно просто, ну, торкалося.
Фу.
Кайф.
А вуха реально заклало.
Вибач.
Я не знаю, може від тиску, там на горі інший тиск.
Ну, розрядка непогана така.
Ну, блін, це, знаєте, як ви... Не знаю, чим це передати. Тисне на тебе на поворотах прям дуже жорстко. Ти їдеш швидко, і вона повертає, і тебе так о, здавлює трошки.
І треба триматись.
І я так тримаюсь, мені здається, я ще ногами Таню там здавлював нормально. Не знаю, як вона не репнула. <laughs> Але в цілому круто.
Фотки.
Фотки? Так, зараз там ще по штрих-коду можна фотки глянути.
Далі ми направилися у VODA CLUB.
Чим би дитина, дитина не бавилась.
Аби не на складі. Привіт, дівчатка, що там норму робите?
Коротше, народ, зайшли ми в якийсь VODA CLUB, бо Тетяна дуже хотіла, хоча жодного вільного,
Бо я не знала, куди ще піти.
жодного вільного лежака, нічого немає. Коротше, ми просто зайшли, нам дали два рушники і все, ми шукаємо, не знаю, місце, де скупнутися, і зараз десь речі в камері залишимо, і може десь в басейні поплаваємо.
Людей було нереально багато. Якщо жодного вільного лежака не було, та ще й, мабуть, таких, як ми, гостей було достатньо. Ми подивилися, що там є, та зупинилися біля одного з басейнів. День був досить жарким, і ми добряче находилися, тож занурення в прохолодну воду басейну було особливою насолодою. Потім Таня побачила, що люди катаються на сапах, вона вже декілька разів плавала на цій штуці, але для мене це було в новинку. Виявилося, що катання на сапах безкоштовне, воно входить у вартість квитка, що ми заплатили на вході, тому гріх було не скористатися цим шансом. Таня спочатку трошки поплавала одна, а потім я сів їй на дошку та поплавав як віп-пасажир. Загалом це досить прикольна штука та мені дуже сподобалось. Плюс до того вода в озері набагато прохолодніша та приємніша, аніж у басейні, тому було класно трохи охолонути. Потім було трохи тропічного душу та ми відправилися далі.
Ось такий він, VODA CLUB. Не знаю, ми покупалися в басейні, трошки прокаталися на сапах, чи як воно називається, на оцій штуці.
Угу.
Позасмагали і... Не знаю, я заморився. Я дуже...
А в мене знову болить зуб.
А у Тані знову болить зуб. Зараз пройдемось, подивимось на тир, що там в тирі, не знаю. І піді... підемо. Підемо, мабуть, на цей, на автобус.
Дімо десь.
Або поїсти, якщо ми встигнемо, бо
Подивимось щось по дорозі.
у нас три години до автобуса, і по дорозі щось глянемо. Тому рухаємося далі. У мене така втома.
Ні, стільці.
Так, класні стільці. Мені просто хочеться полежати, <laughs> нічого не робити.
Я сумніваюся, що я зараз щось влучу. І мені страшно на камеру.
Oh my.
Це було на відео?
Це було на відео.
Супер, вже не, не даром.
Вибач, класно під цим. Чоловічка влучила. Як або фокус світло нормальне. Easy!
Я в свої теж попадала.
О, такі з нас снайпери! Трошки настріляли. Ну, я в нон-стоп влучив. А так, в чоловічки зеленів дуже важко.
Я скільки разів? Один раз не влучила з п'яти.
Ну, Таня дуже багато влучила, просто банки не падали.
Мене просто бабуся водила в дитинстві <laughs> в тир.
Бабуся просто полювала.
У нас в парку Шевченка в Білій Церкві.
Полювала в селі і...
Тоді ще один постріл був десь п'ятдесят копійок, мабуть.
Ну, а тут трошки дорожче. Ладно, пішли на зупинку, мабуть, а може по дорозі ще зайдемо по- поїмо, хоча я сумніваюся по часу, що це у нас вийде. Я б краще вже в Яремче поїхав і там поїв. Let's go.
По дорозі до автобусної зупинки ми завітали у декілька сувенірних лавок. Таня взяла собі пастили та магнітик, а потім ще й згадала, що хотіла придбати собі вишиванку. І тут почалася примірка. Спочатку Таня приміряла декілька вишиванок чорного та блакитного кольору, але вони виглядали на любителя. Але потім справа дійшла до довгої вишиванки, яка виглядала досить круто. І саме на ній зупинився Танін вибір. У такому образі ви зможете побачити її на наступному мітингу у Мюнхені та у лісі в одному з наступних відео, де ми зробили багато чудових фото. Далі ми трохи посварилися та поїхали у Яремче. Мабуть, це була найбільш напружена дорога у цій подорожі, але вид з вікна був досить гарним.
Що, народ? Доїхали ми до Яремче. У Тані є особистий охоронець, бо ми майже всю дорогу не говорили, та як сказати?
Ти зі мною почав розмовляти.
Та ні, майже, окей, ладно.
Я сама з собою говорила.
Таня говорила сама з собою. Сходили в супермаркет, купили пиво. Зараз підемо щось поїмо. І потім вже додому. Вечоріє. Я заморився особисто. І хочу просто полежати.
Повечеряти ми вирішили знову у Якова та на цей раз замовили банош з грибами. Було смачно.
Зараз цей будемо їсти сир за п'ятнадцять чи шістнадцять євро. Але він дуже дивний. Ну, типу, цей шматочок зараз виглядає нормально, але він був в якихось двох плівках, чи як це можна назвати?
Якійсь незрозумілій оболонці.
Оце? О, незрозуміла оболонка. І ще оце? Ні, ну на запах він нормас. Але що це таке? Пояснення.
Я не бачила.
Я хотів зробити суперпрезентацію, сир з медом і лохиною, але тут е, пропонують просто...
Ти не говорив про мед, не бреши.
<laughs> Ну я думав. <laughs> Я не говорив, але я думав.
Він сьогодні думає, що я вмію читати його думки.
До речі, так, сьогодні Міжнародний день пива.
Це я побачила у когось в історії і чомусь захотілося купити пиво, якого я майже не п'ю.
Я взагалі не п'ю.
А він взагалі не п'є.
Пиво – це какашка.
Тепер у нас три пива. Ні, у нас корона, ще щось звичайне і сидр.
Три пива. Якийсь сидр.
Окей, я зараз вам покажу суперпрезентацію, щоб там хто не казав. Сухарики то, звісно, класно, але чекайте, уно моменту.
Ну ні.
Та-дам! Ну, зелені не вистачає, але ну як вам, це ж супер так. На смак досить непогано. Складно сказати, на що схоже, на пармезан трохи схоже, мені здається.
Мені здається, що воно не таке було в магазині трошки. Що треба було його все-таки в більш...
Холодильник поставив.
Ні, ну він скільки, місяць, здається, мені говорили без холодильника, але тут було, може, занадто жарко і душно.
Душно.
З такими душнілами.
Ай! Ні, мене не били ні разу, вам здалося. Хе-хе, це сир.
Ти мене взагалі морив голодом.
Бувайте. Не вірте, що вона каже, те що це.
Я майже десять годин не їла.
Я одинадцята.
А мені не можна.
Це були змагання, це.
Якби ми не купили пастілу і я її не стала їсти, то я би на нього наригала в маршруті, це точно.
Це було б не саме приємне, що могло статися, якби на мене не ригали в маршрутці.
День видався максимально насиченим, і це круто, хоч і сил взагалі не лишилося. Ми всілися на балконі в крісла мішки, відсвяткували день пива з сиром та сухариками та пішли відпочивати. Якось так. Далі буде.